Святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кажу вам погани, оскільки я апостол поган, величатиму моє служіння, надіючись, що може мені якось пощастить розбудити заздрість своїх споріднених тілом і декого спасних спасти. Бо коли їхнє відкинення примирення для світу, то що буде їхнє прийняття, як не життя воскреслих із мертвих? І коли перша розчина свята, то святе й тісто, і коли святий корінь, то святе й галузя. Коли ж деякі з галузок відламалися, а ти, будучи оливною дичкою, защеплений був між них і став співучасником кореня та оливкового соку, не хвалися перед галузям, а коли хвалишся, знаєш, що не ти носиш корінь, а корінь тебе. Ти скажеш, гілля відчахнуто, щоб мене нащепити. Добре, вони відламалися за невіру, а ти стоїш завдяки вірі. Не несися, отже, високо, але бійся, бо коли Бог не пощадив природного галузя, то може й тебе не пощадити. Вважай, отже, на доброту і суворість Божу, на відпалих суворість, а на тебе доброта Божа. Коли пробудеш у доброті, а коли ні, ти будеш відтятий, та й вони, як не зостануться в невірі, будуть прищеплені, бо Бог може їх знову прищепити. Бо коли ти відтятий від дикої природи, з природи оливки, проти природи був прищеплений до доброї оливки, скільки більше ті, що за природою, будуть защеплені на власній оливці. Алілуя, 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 алілуя.